Міський департамент енергетики продовжує реалізувати інвестпроєкт «Демо Юкрейн» у місті Миколаїв. Він передбачає реконструкцію котельні поблизу Херсонського шосе, а ще заміну теплових мереж і встановлення індивідуальних теплових пунктів. Про це повідомила директорка департаменту Алла Луцька. Більше про це далі.
Департамент енергетики, енергозбереження та запровадження інноваційних технологій з жовтня 2022 року поновив роботу після тривалої перерви, спричиненої російською агресією. Наразі департамент реалізує інвестпроєкт, який міська рада у співпраці з корпорацією «НЕФКО» розпочала ще у 2020 році.
Один із етапів проекту – це реконструкція підкачувальної насосної станції за адресою Херсонське шосе 40К під котельню потужністю 4,5 МВт. І як результат, у перебудованому приміщенні, яке на сьогоднішній день відповідає зазначеним у проектній документації вимогам, функціонує автоматизована котельна. Ми у квітні 2023 року отримали декларацію на закінчення будівельних робіт і вже передали цю котельню на баланс ОКП «Облтеплоенерго».
Наступним етапом реалізації проєкту є реконструкція теплових мереж, яка включає три напрями роботи.
У трьох різних частинах міста буде прокладка труб, а саме підключення групи будинків по вулиці Чорновола до нової сучасної біопаливної котельні. В результаті буде виведена з експлуатації частина старої теплотраси Миколаївської ТЕЦ і прокладена нова довжиною близько 700 метрів погонних. Другий підпроект – це підключення до нової біопаливної котельні ще однієї групи будинків, розташованих по Херсонському шосе. Вона в результаті буде виведена з експлуатації частина теплотраси, яка розташована під проїзною частиною, і ми зможемо ліквідувати ті неполадки і в організації дорожнього руху, які відбуваються по Херсонському шосе. І третій підпроект – це відключення житлових будинків від перетину з вулиці 8 березня до житлового будинку по проспекту Центральному 22А.
Інвестпроєкт дозволить економити енергоресурси при опаленні багатоповерхівок. Також стало відомо, що до кінця року департамент планує завершити облаштування віконних відкосів, що почалися ще в довоєнний період.
Після проведення відповідних робіт по встановленню металопластикових вікон у багатоповерхових житлових будинків протягом останніх років до кінця не було завершено цей етап, не зроблено відкоси. І тому сама ідея, тобто збереження теплової енергії та забезпечення збереження тепла у будинках, вона досягнута не була. Заплановані ці роботи Стали можливі після розподілу бюджетних коштів на засіданні чергової сесії Миколаївської міської ради, яка відбулася 30.05.2023 року.
Алла Луцька загострила увагу на відсутності актуальної схеми теплопостачання міста. Попередню було вилучено в рамках одного з кримінальних проваджень, а міськрада не погодила розробку нової схеми.
Ми пропонуємо депутатам надати нам право замовити цю теплосхему, а фінансувати буде міжнародна організація, з якою ведуться перемовини на рівні міського голови в Кові Груп. Вони готові нам цю схему проплатити, замовити і приймати участь в оформленні цієї схеми, в розробці цієї схеми.
На думку очільниці департаменту, депутатам міськради не вистачило часу, аби розібратися в ситуації через онлайн-формат зустрічей. А тому Алла Луцька сподівається, що невдовзі розробку схеми теплопостачання міста таки погодять. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».